Бачите, як старий хитро починає. Винний погріб. Так, друзі, це ми знаходимось зараз на такій місцині, котра веде до озера Синєвир. Винний погріб був, церковка наверху, а тут є, називається Синєвирський перевал. Тут є сувеніри, продаються. І ось погляньте на ось ці пейзажі. Канал то грибний. Якщо хтось скаже, що ти нам показуєш пейзажі, не переживайте. Я ще навіть сьогодні може встигну, а може і з сім'єю разом побувати і в лісі. Зараз четверта година дня, нам ще хвилин двадцять-тридцять їхати. Ось наші Карпати. І можливо сьогодні ще на годинку-півтора встигнемо до лісу заскочити. Так, все, ми зупинились, зняли панораму таку і їдемо далі. Шановні глядачі каналу, а особливо мої підписники, я за рекламу грошей не беру, але я хочу вам продемонструвати те, куди ми прибули. Це село Синевирська Поляна, де знаходиться озеро Синєвир. І я хочу просто людям показати, бо можливо когось і зацікавить, бо дуже хороші тут пейзажі і дуже хороші, чудні просто власники цього, цієї садиби, яка називається Лісовик. Я вам проведу невеличку екскурсію, можливо, когось і зацікавить, тому я не полінувався вам це показати. Ми зняли для себе другий поверх. Ось тут може зупинятися, киця є, попити кавусі, покурити також є. Я вам продемонструю. Тут вхід є на третій поверх догори. Ми зняли собі другий поверх. Так, я буду вище показувати, тому що ми речі ще не порозкладали. Оце вхід. Тут у нас унітаз. Я ще не знаю, де світло включається. Тут умивальничок, душова кабіна. Вибачайте, що без світла, бо я зразу з приходу. Тут у нас <laughs> син уже тут, молодець.
Заходимо в двері направо, кухонька, на якій є диван розкладний, де також можна спати, хто буде їхати в компанії. Уляночку я хочу зняти. Столик, табуреточки, холодильник. Дружина вже біля мойки, електрочайник, мікрохвильовка. Виходимо в коридорчик, заходимо в кімнату номер два. Тобто номер один, пробачте. Кімната ось така. І роги. Ліжко велике двоспальне і менше. Віконечко на вулицю, шафка і телевізор. І кімната номер два. Знову ж таки, входимо. Телевізор, шафка. І Захар поїде. Двохспальне ліжечко і односпальне. І, і знову роги. <laughs> Гарно, мені дуже подобається. Ми минулого разу, коли були, ми знімали номер люкс на першому поверсі з одною кімнатою, а тут можна цілий поверх зняти для великої компанії. Чому? Тому що, бачите, гонорово спить три людини, гонорово спить три людини у другій кімнаті. І на кухні ще є диван. Вісім чоловік може собі знімати цілий поверх. Ось, не знаю, чи дозволяється про ціну говорити вголос. Кого зацікавить, той може мені написати, я все скажу. І пейзажі тут неймовірні. Не хочу робити антирекламу тим, хто здає номера у центрі Синевира. Тут у нас все між природою. Трішки далі по ґрунтовій дорозі проїхати, і тут тишина і спокій. Тут дуже і дуже гарно. Досить. І зараз ще побіжимо трошки до лісу. Друзі, я і моя молода команда, як казав один мер Києва колись, вирушили на хвилин сорок п'ять, бо часу дуже мало, провідати лісок. Ось. Вони впереді, дружина з синочком, і вон люди йдуть звідти. Будемо в ліс, я включу. Так, панове, трішки ми піднялись до горбочка, по крайній мірі. Я люблю казати все, ми вже з грибом. Що є? Ой, задихався старий. Так це сироїжка.
Не можемо далеко десь піти, тому що стемніться буде з хвилини на хвилину. Є сироїжка, йдемо прогульнемося по цій гірці. Друзі, ми отак недалечко від нашої хати зайшли до лісочку, тільки тому, що не можемо довго ходити, бо зараз скоро буде темнітися. Ось, бачите, так її поміж смереки трошки видно. Завтра вже підемо десь далі. Але я пішов по горі з одного боку, а Захар з мамочкою з другого. Потім ми зустрічаємося, я кажу, сину, що там? Мами вже є білий. Він каже, ні, нема. Я кажу, не може бути. Я ж її знаю. Прийшлося мені прийти ближче, бо наша мамочка все-таки була першою. В чому я навіть і не сумнівався, повірте мені. Вона колись таких гастролів давала зі мною по лісах, а потім їй то відпало. Може, ми їй любов до грибарства повернемо зараз по-новому. Є у нас перший білий в Синевирі, ось так. <laughs> Радий дід. Так, друзі, дід Панас не був би дідом Панасом, якби його то не заїло, і він трішки, чуєте, як собака гавкає, близько ми, трішки відійшов від своєї компанії, але свого білого грибочка знайти я був просто зобов'язаний. Бо з мене би кури навіть сміялися. Жінка знайшла, а він ні. Є у нас і мій білий грибочок. Ще би знайшов син, і ми сьогодні задачу мінімум виконали, тому що я казав, хоч би по одному грибочку для азарту. Ну я чую, все, що не все. Ось там червоний мухомор. Бачите? От він по центру екрану майже. Тяжко зближувати, тоді трясеться камера сильно. Є. Йдемо ще далі. Друзі, у нас сьогодні шикарний сімейний підряд. Уявіть собі, мама знаходить гриби, син зриває грибочки. Давай, хлопчику. А тато знімає. Прикиньте, мені саме легше. Покажи на камеру, як завжди. Є. Пішли далі. Мамочка наша знову два знайшла. Давай, синочок. І ось другий. Такі ще літні, але ми не вибали. Захарку нижче береш ножку. Так, на, на камеру. Ось такий наш другий. І того ми вже маємо чотири білих грибочка. Хата зовсім поруч. А ми такі. А ось, друзі, і те, що я хотів перевірити. Бо у них тут в цих краях дощі перепадали мало, тобто ліс добре не змочило. А я вирішив отак на окраїні лісу. Ось там внизу, трішки отуда лівіше. Наша хатина, де ми зупинилися. Ось. І я на окраїну перейшов і так собі по такій травичці і зустрічаю, як ви кажете, що? Правильно, білого гриба.
Все-таки сюди волога попадала більше, і він по окраїнах в такий час любить рости. Ось такий наш гриб. Я трішки відірвався від своїх гавриків. Може, щось і знайшли, але телефон, камера, тобто у мене. Нічого. Дай Бог, щоб знайшли, потім покажемо результат. <laughs> Но п'ять грибочків у мене вже на рахунку в команді є. Ну що, друзі, так як я й відчував, поки я з камерою пішов, я знав, що мій син щось знайде. Ну він знайшов самого красивого гриба. <laughs> Як він ріс, я не можу показати, тому що він був від мене далі, а чекати не міг. Молодець, синочок, все, ми сьогодні всі знайшли гриби. Син одного, тато два, мама три. Добре? Дивіться, друзі, ви тільки подивіться, я сказав, що син одного, тато два, мама три, а вона кричить, де ти є на мого гриба. Давай, мамуня, бо я камеру включену маю. Як нашу? Та ми і так сьогодні мало ходимо, то трошки на зйомку щось буде. Я тебе не знімаю, не бійся, я гриба лиш покажу людям. От якого вона знайшла. Бачите? Добре? <laughs> Так, друзі, мої компаньйони крикнули, що ще є біленький. І я їм відкрикнув, що я далеко, я йти не буду. Але я радий, бо знову щось знайшли. Я пішов вперед і трошки вище, я хочу все-таки цей лісок, вже як ми тут, трішки його розвідати, як він собою розміщений, що він собою представляє. Ага. Ми без п'ятнадцяти шість вечора зайшли до лісу. Зовсім незнайомого, на зовсім чужих територіях. То, що я був в серпні, це я інший кусочок так провірив, налазився, наповзався, грибів тоді взагалі не було. А тут я пішов від хати в другу сторону просто і хочу трішки його розвідати. Бачите, як він розположений і які тут ліси. Ніби непогане, трошки прикре, але таке смерека. А в смереці я шукати гриби люблю. Добро, ще трошки йду. Так, друзі, іде моя компанія до мене. Я присів, ходи, синок. <laughs> Ходіть, показуйте. Що є? Та то піддубник великий. Ось. Такий ще білий грибочок. А я просто тут присів на них почекати. Вон я зірвав такого величезного А син так і називає його чортів. Тому що я казав, таке не бери, то є чортів гриб, все. І мамочка дала. Та не знімаю я тебе, не знімаю.
Татунь, а ти сидиш як той барон, а ми тобі зносимо гриби.
Ще біленький. Ну я... <laughs> Мені... я як барон сижу, мені підносять гриби. Ну а що? Гляньте. сорок хвилин ми лісочком пройшлися. Зараз двадцять п'ять хвилин на сьому. <laughs> Шановні глядачі, я з вашого дозволу своїй дружині цього гриба зараховую. Я вийшов на окраїну, кажу, йдемо по окраїні, в лісі вже темнувато, вже не видно добре. Вийшли на окраїну, я кажу, дев'ять грибів маємо, хоч би ще одного був би десяток. І дружина тут як тут каже, є, є, але то тільки ніжка. Але це білий, він просто обгрижений. Зараховуємо? Зараховуємо, дякую. Але це білий. Так хоч десяток грибів ми знайшли. І будемо посуватися до хати. Все, друзі, я думаю, що вже і камера передає темноту лісу. Усе. Мусимо виходити на вулицю, так би мовити, на чистіше, тому що в лісі вже не видно. І ви знаєте, без двадцяти сім. Без два... Ой, немає як перейти. Без двадцяти сім я казав, що ми хвилин на сорок п'ять. Бо я знаю, коли в лісі темніється. Так, у нас у восьмій, а в лісі вже перед сьомою. Погано видно. Ще йти можна, вже гриба не побачиш. Так що я дякую всім, хто був з нами на сьогоднішній такій невеличкій прогулянці. десять білих грибочків ми та знайшли. Ось. Завтра, надіюсь, буде краще. Я навіть не надіюсь, а вірю. Бо там уже можна буде попрацювати в рази довше. У нас такий бізнес-план. Зранку до обіда ми грибарим, а з обіда культурна програма. Ось так. І моя команда також вилізає з лісу. Я всім бажаю добра, миру насамперед, перемоги нам найшвидшої. До зустрічі, надіюсь, завтра. Пошкодити може хіба погода. Хай всім щастить. Слава Збройним силам України. Слава отцій нашій, всій прекрасній Україні. Ми дуже красиві, друзі. Карпати це наші, це просто насолода. Я хоч в них і буваю часто, але я просто не можу налюбуватися цими красотами. Бувайте здорові, па-па. Панове, я ще раз включився, бо гляньте, ми вже біля хати майже. Подивіться, давай, синок. <laughs> Ми ще червоняки по дорозі збираємо. І хто знову відмітився, кричить? Конечно, мама. Захарко, клади в кошечок. Так, поклав. Я вже почистив грибочки гарненько. Давай далі. Давай, давай, але рухом. Бо кіно довге вийде. Ще одненький.
Зараз. А мій тут гнилий чи що?
Так.
Ну, якийсь мокрий.
Нічого, мокрий, висушимо, клади в кошик.
А де той?
Так, йдемо далі.
Я вже загубила.
Найдемо, ми знайдемо.
А от тут є.
Синулька, давай далі дивимося.
Отут.
Десь ще ми бачили. О, ще одненький.
І отут ще.
От, будь ласка, зривай.
Там вже не мокро.
<laughs> Ми вміємо гриби знаходити під хатою.
По дорозі.
То наша, то наша мама все.
Але треба було, щоб Захар три рази впав.
Так, він перший три рази впав. Нічого, нічого, синок, так потім шапочку від, ножки відділяється.
Три рази впав, а потім вже почав сідати.
Клади. Так. І де ще є?
Я ще.
Вон, підберезничок ще. <laughs> Давай ще цього зривай. Ну а що? Давай, тату.
Мушу зламати.
Тато поставить кошечок. Ось так. Ось, будь ласка. І ще й сиріжок пожаримо сьогодні. Посмажемо, посмажемо, бо зараз жінка дасть зауваження. Я тебе пожарю. Все, будьте здорові.